Мені ще треба сміття винести. Воно не мечиться з моїм аутфітом. Хоча <laughs> на весь Львів немає моєї книги. Я хотіла маленьку книжку Ікігаю. Ікігая. Я хотіла маленьку книжку. Я хотіла маленьку книжку. Все, я нічого не хотіла. Рушник дурацький висить, отут сохне. Я сушу рушники на дверях. Мені здається, що так не можна робити, тому що двері здуються. Але, до речі, дуже гарні двері. Ця п'ятниця могла дуже по-різному в мене скластися. Сьогодні саме той день, коли дуже багато всього мені треба було зробити. І я в результаті так і не зрозуміла, що саме мені треба було сьогодні зробити. І я не зробила нічого, і зробила все. І, коротше, в кінці дня я така, що взагалі це було?